Ми безпосередньо знаходимося в сфері будівництва, ми займаємося реалізацією проєктів, тому для нас гостро стояло питання у автоматизації деяких процесів. Тому ми на ринку шукали якісь аналоги, які можуть нам допомогти.
Потрібен був застосунок, який дозволив би значно заощадити час, забезпечити можливість одержувати всю звітність безпосередньо в телефоні, мінімізувати стреси від уточнень основних та загублених рахунків або їх некоректності.
Коли я починала і був би такий додаток, мені було б набагато простіше контролювати все це і набагато легше. Бюджет і контроль підрядників.
Багато років пошуків та незнаходження рішень, які може нас задовільняти, ми прийшли до того, що створили застосунок Foreman Hub, який підійде саме людям в нашій сфері і в першочергово нам. Ми зробили застосунок для будівельної сфери та контролю фінансів в цій же сфері. Тому, говорячи про цільову аудиторію, ми почнемо з дизайнерів, архітекторів, виконробів, які виконують роботи, та менеджерів або керівників проекту, які керуванням самих процесів займаються. Таким чином вони можуть звільнити себе від рутинних задач, приділяти більше часу для свого повсякденного життя, а застосунок їм допоможе вирішувати ту саму рутину, з якою вони будуть зіштовхуватись кожен день.
Застосунок Foreman Hub допомагає контролювати всі етапи будівництва, делегувати процеси різним виконавцям та здійснювати контроль бюджету.
Завдяки Foreman Hub ви можете на будь-якому етапі контролювати, схвалювати або відміняти транзакції. Таким чином це все скупчується до загального балансу або вас як контрагента, або ж, якщо ви замовник, то до балансу вашого проекту.
Застосунок може бути корисним для дизайнерів, для проджект-менеджерів, які ведуть бюджет проекту, деяких замовників, яким це цікаво, також для керівника, який іноді переглядає процес, що відбувається на об'єкті.
За допомогою Foreman Hub можна створювати оцінку на кожний етап робіт і на будь-яку статтю витрат.
В цьому додатку дуже легко контролювати бюджет. Бюджетний проект набагато легше прорахувати наперед. Є чіткі цілі, чіткі завдання, які не змінюються. Це набагато легше.
В застосунку легко формувати фінансову звітність практично під час процесу. Достатньо сформувати або завантажити необхідний документ з телефона, і його тут же побачать всі учасники проекту.
Всі знають про касовий розрив. Це коли в тебе в голові одне або в бумажках, а по факту зовсім інше. Це і слідство того, що ну, якась помилка сталася, і ви її не відслідковуєте. Саме від такої ну, фінансової неграмотності або неуважності, в принципі, взагалі життєвої якоїсь.
Кожен рахунок проходить етапне схвалення у менеджера і клієнта, щоб переконатися, що всі в курсі виставленого рахунку і згодні з ним.
Давайте перейдемо до статистики. І тут слід зауважити, що дивлячись, ким ви є на об'єкті, таку статистику ви будете її отримувати. Наприклад, якщо ви є замовником, в вашій статистиці Буде показано, скільки ви передали коштів, скільки загальна вартість, ну, всіх рахунків, всіх робіт або закупівлі матеріалів була виконана, скільки залишилось грошей. Якщо у вас були оцінки та факти, ви бачите, скільки ви оцінювали, скільки є фактично.
А замовник може просто відкрити додаток, подивитись все, що йому цікаво, бути в курсі процесу робіт на об'єкті.
Foreman Hub дозволяє фільтрувати статистику за статтями витрат або за етапами. Причому кожен учасник проекту може отримати лише ту статистику, доступ до якої встановлено керівником проекту.
Якщо ви, наприклад, є керівником проекту, у вас в статистиці буде показуватись баланси, наприклад, контрагентів. Замовнику, звісно, не цікаво, кому ви скільки грошей повинні, але ви в когось внесли аванс, повинні доплатити йому кошти. Ви зразу бачите цю вартість. Якийсь підрядник виконав роботи, ви теж зразу бачите після схвалення рахунків, скільки грошей йому потрібно передати. Чим більше у вас об'єкт, тим більше буде підрядників та постачальників матеріалу, тим більше список буде.
Foreman Hub допоможе не загубитися в численних рахунках та вести одночасно декілька проєктів.
Будь-який замовник може сам створити проект, його контролювати, додавати до нього виконавців робіт. Кожна людина, виконавець, буде для себе мати тільки окремий доступ до своїх робіт, а замовник так само зможе акумулювати безпосередньо весь проект, як він виконується.
Я вважаю, цей додаток дуже підійде замовникам, які працюють в ай ті сфері, тому що вони дуже прискіпливі, вони дуже уважні, вони дуже люблять контролювати деталі реалізування їх об'єкту, вони приймають в цьому участь, і контролювати цей процес в онлайн форматі для них найприємніше.
Foreman Hub зручний і для виконавців, адже в ньому зберігається вся інформація про конкретний проект, починаючи від замірів та об'ємів робіт, закінчуючи попередньо узгодженою вартістю. І все це просто у вас у кишені.
Ви можете попросити замовника завантажити застосунок, дати йому доступ вже до створеного вами проекту, де він в статусі замовника, і він зразу онлайн зможе це все підтверджувати. Іншою складовою є ваша зручність. Ви знаходитесь на об'єкті, ви просто навіть пі ді еф-файл сформуєте з прорахунку вашого і відправите йому в будь-який месенджер.
Foreman Hub полегшує комунікацію між різними підрядниками на об'єкті.
Наприклад, розводка електрики, де стіні кабель знаходиться, і ви знаєте, що у вас ці фотографії є в застосунку, і ви іншому підряднику можете їх швиденько знайти та показати.
Foreman Hub повністю безкоштовний. Його можна завантажити в Play Market або з Apple Store.
Дизайнерам я дуже рекомендую цей додаток. Він їм дуже знадобиться і він їм дуже облегчить життя в реалізації, спілкуванні з клієнтом, в контролі всього процесу. Дизайнер як творча особистість, він не хоче цим займатися. Тому якщо він буде кожен день виконувати якісь кроки в цьому додатку, в кінці у нього буде прорисовуватись картинка, яка буде фіналізувати його процес роботи. Йому буде набагато легше.
Foreman Hub Будівництво в ваших руках.
Дизайн супроводжує наше життя на кожному кроці. В Дизайн Тур я лише допомагаю його помічати. З вами була Настя Ковальова. Побачимось!